Святкуючи 21-шу річницю Дня Незалежності України, Національний спортивний комплекс «Олімпійський» запросив вболівальників «Динамо Київ» на День вишиванок. 10 вболівальників, які сьогодні вирішили дотриматись святкового дрес-коду, прийшли у вишиванках і першими потрапили на стадіон після відкриття воріт, отримали подарунок – ексклюзивні фанатські шалики-вишиванки. Не залишились осторонь святкування Дня Незалежності на головній спортивній арені країни і безпосередні винуватці футбольної події – гравці «Динамо Київ». Дотримуючись спеціального дрес-коду, оголошеного на стадіоні, вони вийшли на передматчеву розминку у вишиванках. Також з нагоди свята НСК «Олімпійський» приготував для вболівальників «Динамо» приємний музичний сюрприз. За декілька хвилин до стартового свистка арбітра гостей стадіону привітав з Днем Незалежності популярний гурт «Медхедс». День вишиванок на НСК «Олімпійський» закінчився, але свята тут не закінчуються. Ми запрошуємо усіх відвідати Національний спортивний комплекс «Олімпійський» і переконатись, що все найкраще відбувається тут.